Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове, прикольне, пацаняче нове надходження. Це Mercedes C-Class, це у нас сто, C сто вісімдесят, один і вісім бензинчик, компресор. Подивіться спочатку на це колесо, як воно дуже круто виглядає. У нас зроблений вихлоп, роздвоєний, навіть бачите, все дуже класно, так скажемо, має вигляд позаду даного автомобіля. Десятий рік, один і вісім, бензинчик, автоматична коробочка передач. Комбінований салончик в гарному, до речі, стані. Прикольно все виглядає. По передньому плану ми маємо повний склопакет, маємо електро плюс механічне регулювання сидіння. Ось тут є маленька царапка по сидінню, автосвітло, автодощ, повне мультикермо ми маємо шкіряне, двісті п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу, немає жодної помилки на приборній панелі, автоматична коробочка, клімат, підігріви, вже Android Auto у нас доставлений, тому є камера, є парктроніки та навігація. Ось така прикольна машинка, щоб поганяти, є у нас в наявності. Тому кому цікаво, звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AUTOFOCUS.